Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як уряд зібрався посилювати стійкість нашої демократії. Поговоримо на сам кінець про документ, який презентував прем'єр Денис Шмигаль. І хоча цей документ – це концепт, який мав би посилювати нашу демократичну стійкість, я чула вже дуже багато відгуків, що від нього дує таким духом компартії. А, Оксано, ти вже його читала, які в тебе враження і відчуття від цього документу?
Ти знаєш, я кілька разів підходила до цього документу, я його побачила, така треба взяти в дайджест. Почитала його, подумала, я не хочу брати оце в дайджест, про що я тут буду писати, ну це ж маразм. Потім ще раз почитала, треба точно взяти дайджест, але як мені пояснити, що це маразм? <laughs> Ну от нарешті сьогодні я наважилась і почитаєте і в дайджесті, і зараз ми це <laughs> одразу обговоримо. Цей документ, який був презентований прем'єр-міністром, кажуть, що він був переданий послам G7, що його возив президент Зеленський в Америку, в Канаду. Ну, тобто є якісь просто такі чутки. На сайті є новина про презентацію цього документу прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. І, власне, розміщений цей документ. В ньому дуже така цікава структура, такий дуже розлогий вступ про те, як ми маємо побороти олігархів і відстояти стійкість демократії в Україні. І далі пропонується три розділи. Перший – це гарантування стійкості демократії, остаточне очищення від олігархічно-корупційного впливу. Там, зокрема, пропонується, наприклад, розвиток пропорційної виборчої системи, зменшення чисельності народних депутатів, оптимізація кількості комітетів, оновлення регламенту, цифровізація діяльності державних органів, вдосконалення порядку здійснення конституційного судочинства. Ну, тобто,
Може, пан Шмигаль просто послухав «Ок, і шо» і не зовсім правильно його зрозумів? Тобто він захотів вже зразу посилювати зараз парламентаризм.
це насправді дуже-дуже дивно, що в урядовому документі даються рекомендації щодо зміцнення парламентаризму. Це якраз такий просто червоний прапорець, суперечить балансу гілок влади. Уряд не може вказувати парламенту, що вам потрібно зменшити кількість депутатів, привести до порядку регламент і, не знаю, зробити реформу парламенту. Це на голову просто не налазить. Наступний блок – це розвиток конкуренції, демонополізації, справедливий розподіл ресурсів, які належать українському народу.
Тут пропонується законодавче внормування доброчесного лобізму, створення ефективного механізму деолігархізації і недопущення появи нових олігархічних структур, реформа антимонопольного законодавства, ну там ще низка всього іншого. І третій блок – це прозорі механізми взаємодії з державою. Це забезпечення подальшого розвитку сучасної середньої професійної та вищої освіти, завершення удосконалення законодавчої бази щодо національних меншин, імплементація закону про адміністративну процедуру, імплементація антикорупційної стратегії. Ну, тобто, це просто мікс якихось речей, які, <laughs> не знаю, в уряді чули і вирішили їх запхати в один документ, щоб показати, от ми про це все дбаємо, ми це все хочемо змінити. Ну, виглядає дуже дивно, якщо чесно. Мені важко його оцінювати чи якось аналізувати так, як ми аналізуємо там проєкти законів чи постанови, бо тут не зрозуміла ні форма документа, ні її юридична сила. Зміст, насправді, є суто декларативним, він не визначає жодних критерій чи характеристик, які б свідчили про суть реформ. Наприклад, коли ми бачимо розвиток пропорційної виборчої системи. Виглядає цікаво. Але в нас є новий виборчий кодекс, де є пропорційна система з відкритими списками, який ми дуже активно лобіювали, Центр спільних дій.
Куди вже більше розвивати?
І він ще ж не запрацював, ну тобто він ще не був протестований на виборах парламентських. То що ми будемо вдосконалювати, що ми будемо розвивати? Тут, напевно, йде мова про те, щоб організувати, <laughs> я не знаю, зміни для того, щоб списки з відкритих перетворили в закриті, чи що. Ну, тобто є дуже багато запитань і дуже мало відповідей.
Мене зацікавило зменшення кількості депутатів, тому що це така доволі популістична штука, яку регулярно хтось вкидує. Я не очікувала тут це побачити.
І це ж неможливо без внесення змін до Конституції. А змінити Конституцію під час воєнного стану ми не можемо. Тому дуже дивно.
Можливо, пану Денису Шмигалю треба просто писати книжки, а не урядові документи. Тоді ми з більшим розумінням до цього поставимося. Але чи можна вважати цей документ такою відповіддю Шмигаля на коментарі нардепа Корнієнка, що ми нібито тестуємо президентську республіку, що він такий: ні, тут уряд головніший, ніж президент має бути. Ми теж можемо дати доручення.
Ні, я насправді не думаю, що ці два процеси, які ти назвала, якось пов'язані. Я думаю, що просто президент їхав в США і в Канаду і сказав, от мені треба показати план дій нашим партнерам, треба показати, що ми все зробимо. І там просто на колінці це накидали, назвали гучно концепт, і для чогось пан Шмигаль це презентував.